Нещодавно у міськводоканал було закуплено нову спецтехніку, яка дозволить оперативно усувати аварії та прискорить виконання ремонтних робіт. Завдяки плідній співпраці міського голови Геннадія Боровика та депутатського корпусу у міськводоканалі екскаватор-навантажувач, який вже працює і відновлює роботу водопроводної мережі.
Шановні марганчани, у нас завжди в нашому водоканалі бракувало техніки. На сьогоднішній день за счет місного бюджету виділені гроші, і ми придбали такий прекрасний трактор, як оцей. Передаємо нашому водоканалу, щоб він оперативно робив на наш город, місто наше, і щоб все в нас було добре. Працюємо для громади, працюємо для людей.
Незважаючи на негоду, комунальники працюють. У віддаленому районі міста потребувала ремонту водопровідна мережа. Війна війною, а життя триває. Працюємо для громади. Слава Україні!